Вітаю на YouTube-каналі FERUMM.COM, товариство. Дуже багато разів ви просили відновити нашу рубрику новин. Виконуємо. Зустрічайте новий випуск ТЕХНОБОРЩ, що готується на технокухні. Хутчі ж до новин. Головна подія тижня, що минає, презентація від Apple, в рамках котрої було показано відразу кілька пристроїв. Першим ділом поговоримо про iPad Air. Тепер цей пристрій буває на 11 та 13 дюймів. 13-дюймова версія отримала дисплей на 30% більше, ніж у звичайного Air, а фронтальна камера переїхала на бокову грань. Як тринашка, так і одинашка отримали процесор M2, і за словами компанії, вони будуть на 50% швидшими за попереднє покоління iPad Air з процесорами M1 та у 3 рази швидші у порівнянні з Air з чипом A12 Bionic. Також нові iPad Air отримали підтримку Apple Pencil другого покоління та Magic Keyboard, що були раніше доступні лише для iPad Pro, а також нового Apple Pencil Pro, про котрий ми поговоримо трішечки пізніше. Основна камера 12-мегапіксельна і вміє записувати 4К відео, а також уповільнене відео в 240 кадрів на секунду. Із іншого по залізу варто виділити наявність 16-ядерного нейронного процесору, Touch ID, Wi-Fi 6E, стереоспікери, що стали більш басовитими, а також носій від 128 ГБ до 1 терабайту. Ціна за базову 11-дюймову модель iPad Air в США починається з $599, а за модель з 13-дюймовим екраном з 799. Обидва планшети уже доступні для замовлення, а їх доставка почнеться з 15 травня. Наступна новинка носить ім'я iPad Pro M4 і уже самою своєю назвою натякає: так, чуваки, Apple уперше показує новий проц не на ноутбуці чи ПК, а на планшеті. Перше, про що хочеться сказати, гіпертонкий алюмінієвий корпус. Як зауважили в компанії, нові iPad Pro тонші за iPod Nano. Другий важливий момент: версій планшету знову ж таки дві на 11 і 13 дюймів. Тепер конкретніше про дисплей. Перед нами Tandem OLED панель, котра цікава ось якою особливістю. Діоди тут вишикувані в два ряди, і саме завдяки цьому забезпечується колосальний рівень підсвітки: 1000 кандел на метр квадратний для SDR контенту і 1600 кандел на метр квадратний для XDR. І ще один момент: Nano Texture Glass – це таке хитре антиблікове покриття, що буде боротися з сонячними засвітами. От тільки чомусь доступне воно тільки в версіях на 1 та 2 терабайти. Із також важливого: реалізовано ProMotion на 120 Гц, True Tone та підтримку простору DCI-P3. Роздільна здатність для 11 дюймів становить 2420 на 1668 пікселів, а для 13 2752 на 2064. Камери в планшеті дві, і обидві на 12 мегапікселів. Біля фронтальної живе Face ID, а біля тильної лідар. Вона ж пише відео в 4K та ProRes. Динаміків в планшеті 4, як і мікрофонів. Тепер найжирніше – проц. Завдяки йому, як заявляє компанія, загальна продуктивність новинок у 4 рази випереджає попередника й у 10 разів перший iPad Pro. Залежно від комплектації, користувачу будуть доступні 9 або 10 ядерні центральні процесори, в котрих живе по 3-4 продуктивних та 6 енергоефективних ядер. Окрім того, скажемо й про 16-ядерний Neural Engine для обробки завдань штучного інтелекту. Підросла й пропускна здатність пам'яті, яка тепер становить 120 гігабіт на секунду. Ємність накопичувачів нових моделей починається з 256 ГБ і закінчується пропозицією на 2 терабайти. Одно- та 2 терабайтні моделі супроводжуватимуться 16 гігабайтами ОЗП, тоді як дешевші опції отримають по 8 гіг. Для під'єднання зовнішніх пристроїв є Thunderbolt USB 4, магнітне кріплення для Apple Pencil, а також смарт-коннектор для клавіатури. По зв'язку Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, а також при бажанні модуль зв'язку, котрий тепер дружить лише з eSIM. Фізичну картку пхати нікуди. Ціни: в США 11-дюймовий iPad Pro на 256 ГБ вартуватиме $999, тоді як версія на 2 терабайти уже 1999. 13-дюймовий від 1299 до 2299. Що ще? Новий стилус, звісно, зустрічайте Apple Pencil Pro. Тепер він має новий датчик в корпусі, що дозволяє пристрою розуміти стискання, а також привід лінійного переміщення для реалізації вібрації. Apple Pencil Pro також отримав оновлений гіроскоп і з ним підтримку обертання корпуса, внаслідок чого змінюватиме орієнтацію фігурних інструментів, пензля та пера. Ціна новинки 129 баксів. Коротше, стільки вони всього в той нещасний стилус напхали, що автономність, як на мене, може просісти помітно. З іншого боку, можливо, софтверно половину всіх цих прибамбасів можна буде відключити. Ви от як вважаєте? Пишіть в коментарях. Давайте відволічемось від яблук і поговоримо про Motorola. Мережею почало ширитись ось таке зображення, на котрому показано Motorola X50 Ultra. Пристрій планують показати 16 травня. По залізу POLED дисплей на 144 Гц, процесор Snapdragon 8S Gen 3, 12 або 16 ГБ оперативки, накопичувач на 1 ТБ. Основний блок камер планується таким: 50 плюс 50 плюс 64 мегапікселя, фронталка на 50 мегапікселів, батарейка на 4500 мАч з дротовою зарядкою на 125 Вт і бездротовою на 50. Уважний глядач помітив, перед нами клон Edge 50 Ultra. Питання: навіщо?
Відповіді немає. Запитав у представників бренду, кажуть, точно не для нашого ринку. Поговоримо про ASUS. Тайванська компанія оголосила дату презентації нової ігрової приставки ROG Ally X, котру покажуть на виставці Computex 2024 2 червня. Гіперінновації очікувати не варто. Консоль отримує оновлені органи управління, збільшену АКБ, 32 ГБ оперативки, а також подарує користувачу змогу змінювати накопичувач. Він тут, до речі, M2 2280. Ви скажете: Сергію, уже середина ролика, а ніякої реклами так і не було. Що такое? Відповідаю на ваше запитання. Справа в тім, щоб так, щоб прямо реклами, і ще й в цьому самому відео, то її не буде. Тому що головним спонсором, мотиватором і партнером до створення цього самого контенту є ви, дорогі друзі. Дякую величезне усім наперед за вашу активність в коментарях, ваші лайки та шери. І окрема велетенська подяка усім, хто підтримує канал монетою на платформах Patreon, Buy me a coffee чи спонсорстві на YouTube. Усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую вам за ваш помітний вклад в нашу спільну справу. Продовжуємо. Говоримо про штучний інтелект, куди ж без нього в цей непростий час. Цього разу використовувати його можливості вирішили в ідентифікації підробок та оригіналів серед творів мистецтва, котрими люди торгують на платформі eBay. Зробити це вирішила швейцарська компанія Art Recognition та її керівник доктор Каріна Поповічі. Чи Поповічі. Її технологія використовує два типи нейронного аналізу робіт відомих художників у складних деталях – від візерунків мазків до кольорових палітр. Завдяки хитрим механізмам штучного інтелекту дослідникам уже вдалося виявити більше ніж 40 підробок, серед них фальшиві Моне та Ренуар, за яких намагалися вторгувати від 150 до 600 тисяч зелених. В більшості випадків продавці не йдуть на діалог з експертами і мовчки видаляють сторінки своїх товарів з торгівельної платформи. Ну а раз контраргументів з їх сторони просто немає, можемо припустити, що технологія не збоїть, і це такі фальшивки. Ось такий штучний інтелект мені подобається. Остання новина тижня, що минає, побєдобєсна. Перед нами плід хворої уяви з елементами дідовоєвательної шизофренії. iPhone 15 Pro Побєда. Перед нами звичайнісінький iPhone 15 Pro, над зовнішнім виглядом котрого познущались нелюди з компанії Caviar, що базується в Об'єднаних Арабських Еміратах, але заснована якимось там кацапом. На цьому місці є питання, а чому компанія Apple не бере цю контору за зябра? Адже вона змінює оригінальну зовнішність продукту.
Вносить політичний підтекст, реалізує цей гівнопродукт на території псевдодержави, з котрої Apple офіційно пішла. Тім Кок, what the fuck? Непорядок, треба розібратись. Повертаємось до висеру мистецтва. Корпус виконано з титану авіаційного класу, додано декоративну вставку з італійською телячою шкірою червоного кольору, а також ювелірну емаль, що формує колорадську стрічку. Око також чіпляється за гравіювання Побєдної звізди і напису з тим же текстом. А поставляється вся ця муть в музичній скринці, з котрої доноситься пісенька Лещенка про День Побєди.
Этот День Победы!
Особисто я з повагою ставлюсь до героїчного подвигу мільйонів людей, що полягли у тій війні, серед котрих були і українці. Але я не думаю, що люди, котрі зробили свій вклад в цю перемогу, жертвували собою заради ось цих ряжених, модифікованих кацапських айфонів, приватизації самого факту перемоги Московією і дєдовоєвательної істерії. Радує одне: судячи з розмаху святкування 9 травня, Московія визнає, що найяскравіший момент в історії їх існування стався 79 років тому, а усе те, що було потім, тобто їх сьогодення, як вони самі кажуть, тлен. Об'єктивно визнаю. На цьому у мене все. Думаю, наступні випуски такими величезними не будуть, бо я навіть уявляти собі не хочу той пекельний монтаж, котрий чекає мене через кілька хвилин. Але робитиму свою роботу я з задоволенням, бо я упевнений у вашому фідбеці, дорогоцінні мої ферумівці. Нагадую ще раз про лінки підтримки в описі ролику, а також лайки, шери і коментарі. До зустрічі приблизно через тиждень в новому випуску Техноборщу. Слава Україні і до нових зустрічей!